Під час однієї із наймасованіших ракетних атак росіяни радіють смертям цивільних українців. Російські користувачі не соромляться у виразах і традиційно користуються мовою ненависті, застосовуючи ненормативну лексику. Росіяни вітають українців зі святами та зловтішаються з жертв і руйнувань, спричинених військами РФ у мирних містах України. Деякі з коментаторів прямо вказують, що бажають смерті своїм родичам в Україні.
Ну прям праздник, сегодня за х**ов не чокаясь.
Это им за Новочеркасск пи***цам.
Особливо росіяни радіють і тому факту, що атака була майже по всій території України, бо, зокрема, вони бажають смерті саме Львову та іншим містам на заході України. Але, зізнаються, було мало обстрілів.
Крысы бандеровские, надеюсь, многие из вас сегодня подохнут, особенно львовские вырожденцы.
Хороший подарок на Новый год, но нужно больше.
Не бентежить росіяни той факт, що окупанти поцілили по пологовому будинку у Дніпрі. Так і треба, кажуть, менше будете народжувати.
Мы не отменили фейерверки на Новый год, мы подарили их х**лам. Роддом в Днепре разбомбили, меньше выродков будете рожать.
Ну що, досі у когось будуть сумніви, що простий народ Росії ні в чому не винен, що вони нібито не підтримують владу, але і проти виступати не можуть. Коментарі щодо сьогоднішнього масованого обстрілу – черговий доказ того, що росіяни підтримують свою владу та цю кровопролитну війну.